Практика глибоке заспокоєння та відновлення. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Зручно сядьте або ляжте, закрийте очі та зробіть 3 глибокі вдихи та видихи. І на кожному видиху уявляйте, як напруга залишає ваше тіло, неначе легкий туман. Відпускайте його, звільняйте своє тіло від всякої напруги. З кожним вдохом і видихом. І з кожним вдихом я відчуваю спокій, з кожним видихом я відпускаю напругу. Мої м'язи розслабляються і думки заспокоюються. Повторюйте для себе це. З кожним вдихом я відчуваю спокій, з кожним видихом я відпускаю напругу. Мої м'язи розслабляються і думки заспокоюються. Уявіть, що ви стоїте на вершині сходів із 10 сходинок. І починайте повільно спускатися вниз з кожним кроком, відчуваючи все більше розслаблення. При кожному рахунку від 1 до 10 відчувайте, як тіло стає все легшим і спокійнішим. 10. Я починаю розслаблятися. 5. Все більше комфорту та безпеки. І 1. Я у стані глибокого спокою. Уявіть місце абсолютного спокою. Це може бути пляж, ліс, сад або будь-яке місце, де ви почуваєте себе добре. Відчуйте, як ваш розум і тіло наповнюються гармонією, спокоєм, легкістю. Звертайтеся до свого внутрішнього «я» і запитайте, що зараз забирає мій ресурс. І нехай ви почуєте відповідь. Що допоможе мені відновитися? Отримайте відповідь на це. І яку позитивну думку я хочу взяти із собою в реальність? Що саме я хочу дізнатися про себе? Починайте рахувати тепер від 1 до 5, і з кожним числом відчувайте прилив енергії. І коли це відбудеться, відкрийте очі, потягніться та посміхніться. Відчуйте гармонію та внутрішній баланс, відновлення енергії та ясності мислення.
Виконуйте цю практику щодня або за потреби, особливо перед важливою зустріччю або після напруженого дня. Для більш глибокої роботи рекомендую персональні гіпнотичні сесії для усунення кореневих причин стресу. Пишіть в директ, якщо хочете отримати аудіозапис цієї практики або записатися на індивідуальну сесію. До зустрічі!